Знаєте, ми з Кривбасом вже якось так важко граємо. Може, із-за того, що була дуже така перерва в чемпіонаті. Але ми подякували дівчатам, да, знову у нас трошки ми не реалізовуємо моменти, але старалися, ну, що можна сказати по грі, що нема до них якісь претензій, там, що вони щось, не вийшло. Я думаю, головне, що є моменти, а голи прийдуть.
До речі, про голи, про гру Вікторії сьогодні хотів вас питати. Дубль оформила. Як можете прокоментувати конкретно її перформанс?
Вікторія у нас дуже додала в грі, вона зараз стала гравцем основного складу, нам дуже подобається, вона в кожній грі забиває голи. Ми дуже їй <laughs> вдячні, додала, да, дуже-дуже додала, і ми дуже задоволені її грою.
У вас чотири футболістки їздили грати до національної збірної. Як прокоментуєте... Чотири ж, правильно я порахував, так? Як прокоментуєте це? Чи пішло це їм на користь, чи трошки вони випали з тренувального процесу через це?
Ну, завжди, я думаю, що збірна йде на користь, але також, да, гравці випадають трошки з тренувального процесу, але вони сьогодні дуже старалися, і Даяна, і Свєта, і Соломія, і Даша Ключик. Я не можу сказати, що вони випали, вони грали, показали достойну гру. Ну, все, нам сподобалася гра.
5 перемог поспіль, 23-1, я порахував вашу різницю в рахунку. Які очікування у вас на решту регулярного сезону перед другим етапом?
Ну, ми хочемо додати, ми хочемо, тому що у нас є ще шанси і добре виступити навіть в цьому, як, це як вважається, як друге коло, але потім там після зими буде друга команда, розділяється на п'ятірки, да. То я думаю, у нас дуже хороші шанси, і ми налаштовуємо команду. Наступна гра у нас з Шахтарем, ми готуємося.
Ну, у нас, по-перше, хочу привітати «Колос» з перемогою. Команда, ну, дуже гарного рівня, і вони на своєму місці знаходяться. Нам тяжко, команда підтримувала дуже високий темп, ритм ігри. Нам тяжко, тому що у нас юнацька команда. У нас юнацька команда, і поки в нас були сили, поки в нас була концентрація, ми виконували те, що потрібно на футбольному полі. Ну, суперник нас переграв по цих моментах, де були забиті м'ячі, вони заставили нас загубитися, совершити помилки і реалізували моменти свої.
Скажіть, будь ласка, ваша капітанка отримала травму під час гри. Чи відомо вже, наскільки серйозне пошкодження?
Ну, як відомо, треба робити Снімок треба робити. І, ну, по-перше, по першому взгляду, як доктор подивився, як би нічого серйозного немає.
Ну, це добре. Які у вас очікування на решту сезону, на решту регулярного сезону вищої ліги?
Які у нас цілі, да? Ну, битися в кожній грі. Нам дуже складно. У нас команда, вона дуже-дуже молода. У нас возраст дівчат, вік дівчат 15, 16, 17, 18 років. Нам дуже складно в вищій лізі. Многі дівчата дебютанти. Тому ми набираємо досвід проти таких команд, як «Колос». Це для нас дуже хороший досвід грати проти таких команд. Наша мета – зберегти прописку в еліті.